Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами пригадуємо одиницю вимірювання місткості літр. Для початку трошки розімнемось. Назви число. 10. Назви пропущені числа. Яке наступне? Наступне 11. А попереднє? 9. Прочитаємо три числа. 9, 10, 11. Назви число. 20. Наступне 21. Попереднє 19. Прочитаємо три числа. 19, 20, 21. Назви число. 19. Наступне 20. А попереднє 20, 19, 18. Яке число пропущено? 21, 22, 23. А зараз яке число пропущено? 29, 30, 31. Яке число пропущене зараз? 30, 31, 32. Давай пригадаємо. Місткість різних тіл вимірюють в літрах. Скорочено ми записуємо так. 1 літр, 1 Л. Слово літр ми скорочуємо до однієї букви Л. А письмово ми пишемо ось так: 1 літр. Також обов'язково пригадаємо, що літр – це єдина міжнародна одиниця вимірювання місткості. А місткість показує, скільки літрів вміщується в посудину. Різні посудини мають різний об'єм або різну місткість. Роздивись уважно малюнки і прочитай місткість кожної посудини. Перша стрілочка підказує: в банці 1 літр. В цій банці 3 літри.
Так, в цій пляшці 5 літрів, а в цій каністрі 20 літрів. Тож давай попрацюємо в зошиті, щоб нічого не забути і все згадати. Пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо число. 4 березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо, що літри ми точно так же можемо порівнювати, як і інші числа. Тож, запишемо першу пару чисел в зошит. За потребою постав відео на паузу, а допишеш, продовжуй перегляд. Пара чисел в зошиті. Тож, що більше, що менше? Куди відкриє знак жадібні руки? Ось так. 3 літри менше 5 літрів. Поставимо знак в зошиті. А зараз, будь ласка, запиши пару чисел та перевір, чи правильно записаний знак. За потребою став відео на паузу обов'язково. А коли все перевіриш, повертайся до перегляду. То що, знак поставлений правильно? Так, знак правильний, адже 15 літрів менше за 21 літр. А тепер уважно. 100 літрів та 10 літрів. Виконай це порівняння самостійно. Відео на паузу, запиши пару чисел. Обов'язково порівняй і постав знак порівняння. А потім повертайся і перевіримо відповідь. Що ж, давай перевіряти. Що більше, що менше. 100 літрів більше за 10 літрів. І впевнена, у тебе в зошиті точно такий знак. А нас же чекає задача. Є дві каністри. В жовтій каністрі 10 літрів води. В зеленій каністрі невідомо. Але фігурна дужка показує, що в обох каністрах всього 30 літрів води.
Що нам невідомо? Де стоїть знак питання? Нам невідомо, скільки в зеленій каністрі. Абсолютно правильно. Давай подумаємо, щоб дізнатись невідоме, що треба зробити? Так, нам треба від загальної кількості відняти відоме число. Тобто від того, скільки всього, 30 літрів, відняти відоме число в каністрі. Відняти 10 літрів. Давай з тобою подумаємо. У нас є двозначне число, як швидко його обчислити? Так, почнемо з десятків. І ось тепер, коли всі підказки перед тобою, постав відео на паузу, запиши обчислення задачі в зошит і спробуй обчислити самостійно. А потім повернись до перегляду і перевіриш, правильно це чи ні. Домовились? Давай перевіряти. 3 десятки мінус 1 десяток – це 2 десятки. У тебе так? Але у нас це двозначні числа. І в першому, і в другому числі на місці одиниць нулики, адже це кругле число. Що запишемо у відповідь? Теж нулик. 2 десятки – це число 20. Все правильно? Молодчинка. Наступна задача, яку треба дуже уважно роздивитися. Спробуємо скласти задачу. Що нам відомо про червону каструлю? В червоній каструлі 3 літра води. А що нам відомо про чайник? В чайнику 1 літр. Прочитай уважно питання в синій рамочці. Давай це питання розширимо. Наскільки більше води в каструлі чи в чайнику? Так, дізнаємось, наскільки більше води в каструлі, ніж в чайнику. Дізнаючись, наскільки більше, ми дізнаємось різницю чисел. Різниця чисел – це дія віднімання, правильно. Тож, від більшого числа ми віднімемо менше число.
3 літри відняти 1 літр. І ми дізнаємось, наскільки більше води в каструлі, ніж в чайнику. Запиши цей приклад в зошит, обчисли його, будь ласка, а потім повернись до перегляду. Тож, наскільки більше води в каструлі? На 2 літри. Абсолютно правильно. І ще одна задачка. Що нам відомо про каструлю? Роздивись уважно малюнок. В каструлі 3 літри. А у відрі? А у відрі 8 літрів. Яке головне питання? Прочитай його, будь ласка. Наскільки менше? А де менше води в каструлі чи у відрі? Так, тож як ми з тобою скажемо питання? Наскільки менше води в каструлі, ніж у відрі? Так, дивимось уважно. Наскільки менше, нас питають про різницю. Різницю дізнаємося дією віднімання. Від більшого числа віднімемо менше, щоб дізнатись різницю між числами. 8 літрів відняти 3 літри дорівнює. А ось це, будь ласка, обчисли самостійно. Відео на паузу, запиши вираз та обчисли його. Запишеш відповідь і повертайся до перегляду, перевіриш моє обчислення. Ну що, готові перевірити мене? Чи правильно я обчислила цей приклад? Так, 8 літрів відняти 3 літри дорівнює 5 літрів. Тож, води в каструлі менше на 5 літрів, ніж у відрі. Задачу обчислено. Цікава інформація, чи знаєш ти? Щоб напитись, слони всмоктують воду в хобот, а потім наливають її хоботом собі до рота. Чи знали ви про таке? Хобот слона дивовижна річ. Він і рука, і ніс, і губа.
А отже, хитрий знак питання приготував нам завдання з хитринкою. Хобот слона вміщує 6 літрів води. А скільки води вміщують собі два слонячі хоботи? Роздивись уважно малюнок, роздивись і прочитай підказки під кожним малюнком. В хоботі слона вміщується 6 літрів. А у слоника праворуч стільки ж. Стільки ж означає таке саме число. Тож і ліворуч, і праворуч у обох слоників у хоботі скільки літрів води? По 6 літрів. А як же дізнатися, скільки води вміщується в двох хоботах? Правильно, скласти все разом. Я тобі даю маленьку підказку 6 плюс 6. Порахуй усно. Давай перевіримо. Тож, якщо в одному хоботі вміщується 6 літрів води, то в двох хоботах вміщується 12 літрів води. Абсолютно правильно. А скільки ж вміщується знань в наших голівоньках? Дуже багато. І на сьогодні час трошки відпочити, щоб на наступному уроці дізнатися щось нове та цікавеньке. Я тобі дякую за сьогоднішній урок, за твою увагу і старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!